Коли весна буяла бузком і нарцисами, у Музеї мистецтв Прикарпаття розгорнулася експозиція творів мисткині Христини Дувірак. Зібрались численні друзі, приятелі, доброзичливці і, звичайно, родина, щоб відзначити ювілейний день народження і ювілей творчості. У скарбниці Музею мистецтв Прикарпаття вже є твори Христини Дувірак.
Так сталося, що народне мистецтво, витинанка, на сьогодні зайняло таку нішу в декоративному мистецтві світу, України зокрема, що представниця, як Христина, яка в цьому зупинилася в виді мистецтва, вона здобула дуже, наробок її дуже значний як для краю, як для музею, так і для творчості самого автора. Тут графіка, через що вона прийшла чисто зараз до декоративного мистецтва, і тут графіка якраз найбільше. А починала вжиткове, починалося як народне мистецтво, де ми починали. І настільки воно розвилося. А за рахунок кого? За рахунок тих творчих людей, особистостей, яким є Христина, яка зуміла надати тому виду мистецтва такої професійності, і через це і відбулося таке.
Моя виставка, яку я сьогодні представляю, є якби вершиною 25-ліття моєї творчої діяльності. І я її присвячую своєму синові, тому що його на даний момент, я не знаю, де він є, він пропав безвісти. Дуже сподіваюся, що живий, і я буду тішитися, коли він прийде. Але життя іде. І так як я написала у своєму Буклетику, що був би великий гріх, якщо Бог подарував якісь здібності, а я їх би не розвивала, то це би було недобре. І я розумію, що кожна людина, в якої є якісь здібності, повинна їх не закопувати, а якось розвивати і показувати людям все те, на що та людина здатна. Звичайно, прожила я вже дуже довге життя, але ще досить відчуваю себе молодою. І в мене є багато ідей, які я хочу ще відтворити у тих самих витинанках, тому що я вибрала собі цю техніку як найбільш прийнятну для мене. Витинанка – це дуже така графічна робота, її треба детально опрацювати. Можна просто вирізати собі витинаночки, такі, як в народних таких всяких прикрасах хатніх воно є. Але я ж все-таки з вищою освітою, художньою, і я не можу так просто. Тим більше в мене чоловік художник, і треба якось триматися якогось рівня. <laughs> То я вже стараюся, щоб в мене також були якісь роботи. Такі, щоб відповідали сьогоднішньому часу. У мене є кілька нових робіт, які я зробила, які відповідають саме тій нашій боротьбі.
Тілець за гороскопом, пані Христина дуже любить природу, тому зображення тварин і рослин є у її творах.
Я вчитель мистецтва, а відповідно я на кожному кроці стараюся дітям донести, що треба берегти цю природу і треба зберігати традиції і культуру, що я і роблю. Тому що, звичайно, що наша культура дуже давня, але не всі про все знають. Ми і зараз ще дуже багато чого не знаємо. Десь пробиваються паростки, вони через ту товсту ковдру замовчування, вони пробиваються, пробиваються, і я так надіюся, що ми розцвітемо пишним світом в центрі Європи, Україна. Ми вже доказали те, на що ми здатні. Це наші воїни доказали, що вони без особливої зброї, без всього зуміли якось відборонити і вистояти вже не 3 дні, не 3 місяці, а вже 3 роки ми пройшло, можна сказати, а ми далі стоїмо.
Творчість художниці Христини Дувірак викликає надзвичайні емоції у шанувальників мистецтва витинанки.
Вже звикла різнити художника і людину як таку. Чому? Тому що художник – це завжди дар Божий, це спущено з неба. І часто не співпадають натура людини і її дар. Христина Дувірак – одна з рідкісних осіб, в якій якимось чином поєдналося її глибока порядність, її просто несамовита працьовитість, її людяність і скромність, така гідна поведінка в житті і в її мистецтві. Її витинанки справляють таке враження, що від них зразу починає людину піднімати до небес з її Велесом, з її берегинями, з її селянками, з козаками-мамаями, з Василями Іванами. Серед тих ми живемо, серед них. І вона людина природи, людина звірят і тваринок. Все присутнє в її картинах, в її витинанках. Але Христина через своє особисте і через, як громадянка, вона реагує на час тривожний. І це проглядається в її витинанках уже цих років, воєнних років. Не можна пройти попри оці картини її витинанки, де просто на тебе яструбами кидаються ті двоголові курки, але вони будуть переможені, тому що витинанка «Білий голуб» заполонив її більшу частину полотна, і Україна переможе. Христина нам обіцяє. Я вірю Христині. А подивіться її дуже смислову, я вважаю, символічну картину «Витинанку», де вона зобразила Роксолану, і в двох відділеннях обабіч портрету самої героїні ми бачимо, що вона, берегиня наша, наша Роксолана, наша Настя, в правій руці тримає сувій паперу, підозрюю, що це документ щодо ласки щодо України. А зліва вона є жінка султана, і вона дбає і за султанат. Глянемо навколо, що присутні в тій великій, такій масштабній картині витинанці. Немає нічого такого, щоби було чуже, щоби було непродумане в неї. Ось прошу глянути. Так, як я казала, зліва все, що стосується султанату. Отак запроси зараз президента Туреччини Ердогана, і він буде просто вражений, як Україна позитивно дивиться на Туреччину. А справа Наші козаки, вони говорять про найбільшу військову міць і українську потугу сьогоднішньої України. Я захоплююся Христиною Дувірак, я захоплююся родиною Дувірак, їхнім сином, про якого поки що немає відомостей, але дуже всі бажаємо їм того щастя зустрічі, тому що, сподіваюся, тоді це мистецтво, як Валерія, так і Христини, вибухне новими фарбами, тими, що ми побачили на її витинанках, які експонувалися в спілці художників. Я просто замилувалася і дар мови згубила оті три кольорові витинанки. І в ній так само купа символів. Бажаю Христині доброго здоров'я, бажаю їй добрих новин, щоби ці красиві люди, Дувіраки, були в нашій громаді довгі-довгі роки.
Мистецтво витинанки не є поширеним серед митців. Ця творчість є делікатною, складною, вимагає багато часу і ретельності виконання.
Я підтримую. <clears throat> Мало того, я ще, значить, на третьому триєнале графіки в Харкові науковці, спілка художників України визнали, що витинання – це є вид графіки поміж дереворит і лінорит. Так що це достатньо професійне на сьогодні мистецтво, бо помилково є і така думка, що це корунки під вазонок, на припічок. Як бачите по роботам, які тут сьогодні представлено художником Христиною Дувірак, це є твори мистецтва. Ми їздимо світом, дивимося, вона вивчає різну технологію, збагачує свій досвід. І от на сьогодні тут представлені роботи, які не просто лінійне витинання чи комп'ютер-лазер, а вручну, і навіть є от ззаду мене багатошарові, навіть були <laughs> таке,
Такі люди, які сприймали це, це я сказала.
сказали, що це гуаш. Так.
Я особисто.
А, ну я такого не знав.
Я не додивилася просто.
Так.
Це дуже добре. От. Мрія побачити японську витинанку. Ми бачили в Ермітажі колись. Але то було як мить, ми не придивилися ні до технології, то на рисовому папері. Воно в'язке, дається різати, бо ці ножі, якими вона користується в роботі, вони так закочують папір і дуже тяжко тягнути. Тому поки приноровиться, плюс таких немає інструментів, таких як треба. Вона використовувала, бо вона ще по першій професії випускник художньої обробки шкіри. І от оці ножі такі напівкруглі, <clears throat> ну, дивні на перший погляд, от якраз цим вона і займається.
Витинанки Христини Дувірак є складними композиційно і виконані бездоганно акуратно. Малювала вона з раннього дитинства.
Ми з дитинства росли разом, і ми бачили всі її роботи, які вона робила, ще будучи маленькою дівчинкою. Вона дуже любила малювати принцес у тронних залах. Вона малювала великий тронний зал, трон, і на ньому сидить принцеса. Гарно, в короні. Вона це дуже любила, і я це дуже добре пам'ятаю. А потім вона пішла вже по художній стежинці. Я приземлена професія у мене. Ми набагато <laughs> віддалені,
Ви лікар, я знаю.
але мені завжди подобалися її роботи. Зате моя внучка пішла по стопах своєї двоюрідної бабусі. Вона зараз навчається в архітектурному коледжі у Дніпрі. І у неї роботи дуже достойні, дуже достойні. Христина, коли побачила одну із їх робіт, сказала: у тебе дуже працьовита внучка.
Така як Христина.
Така, як Христина. І Христина також дуже багато робіт робить. І це не так легко робити такі роботи. Ну, вона працює і натхненно так працює. Ну, от видно, що я дуже пишаюся своєю сестрою.
Несподіваним для багатьох став виступ пані Христини на урочистому відкритті виставки.
Маю можливість вам побажати, щоб не один рік ще такі гарні виставки відбувалися в різних наших закладах міста Івано-Франківська, тому що це є важливо. А ваша родина показує гарний приклад, і ви особисто. Тому ці квіти від мене, від всієї нашої громади і невеличкий такий подарунок. Дякую вам, пані Христинко.
Чесно кажучи, я
Щось вважаю, що все те, що в нашому місті, воно стосується всіх і мене в тому числі, бо я мешканець цього міста. І так мене турбують дерева, мене турбує сміття, мене турбує чистота, мене турбує краса того міста. Є багато питань, які би хотілося, щоб було краще, але ви самі розумієте, зараз такий тяжкий час, війна, і багато треба коштів тратити не на наш благоустрій, а на те, щоб відвоюватися від ворога. Дуже сподіваємося, що все-таки світ доб'є того Путіна, і ми на кінець зможемо мирно якось співіснувати. От тоді вже почнемо наводити порядок. І тоді будемо шукати мера <laughs> і будемо з ним воювати, що ми можемо зробити, щоб було добре.
Художниця Христина Дувірак з надією дивиться у майбутнє, педагогічне і творче.
Якщо ми навчимося вчити своїх дітей, то ми будемо щасливі. Тому що я дивлюся зараз кругом з усього інтернету інформація про ШІ. Значить, розказують, що ШІ має замінити людей. Не може воно замінити людей, воно може допомагати людині. Чому? Та тому що тільки те, що туди закладено, то воно звідти і може бути використано. А якщо людина може придумати щось нове, то ШІ нове не придумає, він просто використає те, що їм туди заклали. І через те треба розвивати творчість. Якщо ми замінимо всі тяжкі праці, які продовжували тих наших людей, супроводжували тих наших людей завжди, не тільки українців, а цілий світ. От, замінимо тяжку працю, що залишиться для людини? Творчість. В будь-якій галузі є елементи творчості.
Багато добрих слів було сказано в цей день на адресу ювілярки. Та найбільше, напевно, запам'ятаються емоції і невисловлені побажання. А ми, творці програми «Невичерпне джерело» від нашої творчої групи, бажаємо міцного здоров'я і многих чудових літ життя.